Всім привіт! З вами Деніс Френдлі. Зразу читаємо коментарі. Що ж, реакція під вчорашнім роликом, реакція на тістечко бісквітне Супер Контік. І так, я написав: блін, забув лишити половину тістечка на YouTube Short, але нічого, вже завтра, як ми, який ми будемо продукт їсти, і той частину лишу. Ну, не знаю, чи лишу я сьогодні, ну подивимося. Коротше, я забув. Та, що ви написали? Сім відповідей. Нічого страшного. Ну, буває. Чекайте. Ксюша Студенцева, сьогодні вже на відео з'їш шоколадку. А я теж замітив, бо ти вроді кожен день знімаєш на YouTube Short на той продукт, який ти на велике відео їв, а вчора забув. Ну, забув. Зрозуміло, хлопче, зрозуміло, панове. Буває і добре. Все, це не дуже важливо, важливіше наступне. Леруся, так я згідна, реагуй на помнуту шоколадку. Маша Науменко, так я згідна, щоб ми проре-, щоб ми прореагували на помнуту шоколадку. Нічого страшного, що помнута, реагуй. Я думаю, що тут такого, що помнута шоколадка, і її їсти можна, тому купуй сьогодні. Так, реагуй на шоколадку. Я думаю, все буде добре, тому купуй помнуту шоколадку. Яка різниця, що помнута шоколадка? Головне, щоб не просрочена, тому купуй. Так, купуй, купуй, якщо іншої немає. Нічого страшного, купуй. Так, купуй шоколад, не парся, купуй. Я думаю, що тут такого, що помнута шоколадка. Купуй. Коротше, всі написали, тупо всі коментарі, бачите, під вчорашнім роликом. Одне й те саме слово. Купуй помнуту шоколадку. І що, я пішов сьогодні у магазин, передивився на ту помнуту шоколадку. Так вона не то, що ще ті, не то, що тільки помнута, вона ще й розтоплена. Ха-ха. І що я буду їсти? Е, получається, як то? Розтоплену шоколадку, типу, це вже майже як какао буде <laughs> виходити. А ми реагуємо на шоколад, а не на розтоплений шоколад. Це не підходило. І тому я взяв все-таки шоколад сьогодні, але, як сказати, але не той, що я хотів. Я взяв Світоч. Світоч молочний шоколад. Тому з'їмо цю частинку, я частинку лишу, ну, три тут всього плиток, дві плитки, чи оці маленькі на YouTube Short. А все разом з'їмо зараз на відео. Тому поїхали, Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Люблю в кінці. Так. Тут, а, тут не пише. Так, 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 так. Добре, зрозумів вас. На Світоч Milk with White Chocolate. Late, late, все. Поїхали реагувати. Що ж, друзі, я, коротше, в останній момент там почав сьогодні чистити принтер. Це я про роботу, якщо що говорю. І, і що? І нахотів піти хоча б за п'ять сьома, сісти на ровер і сюди до хати, але то я недалеко від працюю. І, ну, не вийшло. Все-таки в сьомій рівно вийшов. Ну, такі справи.
Але сказав, що вроді завтра може не приходити. Чекаю дзвінка, що якщо що, він завтра позвонить. Дивимося, якщо щось вийде, то піду завтра на роботу, якщо не вийде, не піду. Але добре було б мені не, не піти завтра, хоч би завтра вчасно ролик вийшов. А сьогодні знову прем'єра на це відео. Добре би було би з одної сторони, але чекаємо його відповіді. Все. Ось такий молочний шоколад, давайте реагувати. Все, значить, що м- так. Що я лишаю? Ну, дивіться, давайте так. Зараз ми це все, оце реагуємо, а це виходить на YouTube Short. Ну і так. Так, короткий шорт. Буде швидше реакція. З'їмо ці дві плитки, буде більше переглядів, може. Все, поїхали від нуля до десяти. Як він там називається? Світоч Milk with White. Поїхали. Угу. Світоч. Ну, можу поставити дев'ять балів. Хм. Головне, що смачно. Походу, якщо завтра я не піду на роботу, підемо з мамою вибирати мені телефон. Може. Ну, вроді, мама пішла сьогодні до того, що продає знайомий її телефон. Він не привіз того телефона. То десять C, то, що він мені показував, що я проходив пару днів назад. А я хотів десять S. Є різниця. C – це ось така буква, C півмісяця, а S це є змійка англійська. Е, <laughs> пояснюю, якби вам було, знаєте, п'ять років. Я так поняв, що ви поняли. Коротше, і, м- і не привезли той телефон. І запиталася мама по параметрам, бо мені саме головне, що мені найважливіше у телефонах. Ні, це потужність сама собою, але саме найважливіше, що для мене в телефонах, відеокамера, якість відеокамери. Щоб була най-яскра-, найчіткіша, найбільше там розширення може бути, допустим, чотири ка зйомка, ну це більше для природи, але... Коротше, саме найпотужніша камера мене цікавить. І він сказав, що в десять S, Redmi Note десять S, що в десять C, камера практично, і, ну, одинакова, та. Тому Тому, як він так сказав, то я вже беру це тоді, а не замість S, бо S не приїхало. Розумієте, чого кваплюся брати, бо мені треба до двадцятого серпня купити телефон. Чому? Тому що мама двадцятого серпня їде... А, я вам це казав чи не казав? Якщо не казав, кажу ще раз. Їде, коротше, ну, за кордон. За кордон на море. Е, ну, коротше, е, їде, коротше, молитися. В яку вона країну там їде? Чекайте, зараз думай, Денис, думай, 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 думай. Чекайте, я знав, я знав. Ну, блін, як же це? Я зараз нагадаю, чекайте, пару секунд. Ну, блін, не гон додуматись. Ну, ця що... Бол, ні, не Болгарія, оця Межугор'я. Видите, я <laughs> все-таки нагадав. Межугор'я. Е, далеко, високо до гори, до Матір Божої йде молитися за Україну, щоб поскоріше ця війна закінчилася. І священник нас організував цю, щоб е, побільше людей їхати, поїздка, на п'ять днів їде. А ви знаєте, я знімаю з маминого телефона everyday відео. І все, треба новий телефон собі на кінець купити. І мама каже, так як ти вже пішов на роботу, ти вже реально заробляєш, добре, візьмемо тобі наперед телефон. І надіюся, все вийде. І буде вже контент виходити, може найкращу, на ще кращу камеру ви будете бачити кожні мої відео. І що, і що, і що, і що? На п'ять днів. І там плюс е, два дні чи один день у, у мами буде море. Що наші плюс після молитви трошки на морі побуває. Ну і треба їй, звичайно ж, свого телефону. Як же вона без телефона, без своєї особистої речі мені лише й поїде. Вона точно має їхати з телефоном. Тому є нагода. Тому такі справи, так. Чекайте, так. Це я відклав собі на YouTube Shorts, це мимо. Тому такі справи. Лишається ось таке. Ну, знаєте, що мені це нагадує? Це мені нагадує віконечко. Вікно. Ну, це, напевно, какао-боби. Тому такі справи. Зараз ми прореагуємо. Окремо на молочне, окремо не на молочне. Так. Ну, походу, нам не вдасться окремо на то, окремо на то. Чекайте, може зараз Денис Френні порішає. Ну, розумієте, чого я іменно сьогодні взяв шоколадку, тому що... Я вже сказав, сьогодні реагуємо на шоколадку, але я думав, що дійсно візьму ту помнуту. Але я, а вона не то, що, ну я ж пояснив, помнута, а вона ще й розтоплена. Як ти будеш на розтоплений шоколад реагувати? Я не розумію. Виходить, в них ще й просрочений продукт виходить, то ще, походу, і просрочено.
А що це тримати на, пол... на поличках розтоплену шоколадку? Якийсь? Ти знаєте, то той магазин коло ресторану. Тобто одне приміщення ресторан, друге магазин. І в такому вроді розкручений, я би сказав, це популярний е, ресторан нашого міста. І іменно нашого містечка, де я живу, села. І рахуйте, такі продукти спорчені, вони тримають на поличках. Дизлайк просто, капець. Ну, ось що мені довелося, <laughs> зміг роздобути. Ось маленький кусочок молочного, давайте. вісім балів. І тепер реагуємо на шоколад. Упало на землю. Давайте. Давайте шукати. Чекайте, я найду. А що ви... Добре. Напевно, не найду. Все. Не вийде. Упав на землю, блін. Не повезло, не повезло. Добре. Коротше, шоколад получає вісім. Е. Все, буде. Ну, якщо вийде, я не піду на роботу. Завтра буде два плюси. Перший плюс. Вийде вчасно ролик, тобто на вісімнадцять вісімнадцять, завтра вісімнадцяте число, а отже на вісімнадцять вісімнадцять ролик. І буде вже нова покупка. Ви, ви получите, може, завтра контент з нового телефона, з нової камери і якісна зйомка. Але не обіцяю, бо не знаю, чи піду на роботу, не піду, подивимося. Коротше, він сказав, що якщо що, у дев'ятій годині позвонить. Значить, до десятої години я вже буду знати, чи я йду на роботу, чи не йду. Добре. Зараз головне не вкуситися. Я завжди як їм швидко і ні про що не думаю. Можу вкуситися і зразу матюкаюся, бо тому що вкусився. То треба подумки повільно їсти. Я, знаєте, як щось пішло, а мама, мама, і кусаюся, і матюкаюся. Сміх сміхом, але... Але рана, я видів, що як я був кусився, ну, кров до крові, може навіть було. Ну, не пам'ятаю, чи точно було, вроді було, а може не було. Ну, але рана точно була. Типа така маленька кулька, що укус. Ну, таке собі. Ну, але це так ніхто не видить, це тільки, ну, всередині в губі чи що, в щоці, щось таке.
Хм. Я ще за цю шоколадку чотири гривні винен. Чого? Ну, бо забув сьогодні зранку, спішив на роботу. Скільки? тридцять гривень взяти? А та, до речі, розтоплена шоколадка коштує тридцять три гривні. Тобто, розумієте, тридцять багато мені треба заплатити. Так ще досить того вона раз розтоплена, два е, помнута. Розтоплена помнута. Ви розумієте? Я ж розумію, як я у тім, тому магазині пару місяців назад купував зі смаком полуниці, а то зі смаком чорниці. Ту, що я хотів взяти сьогодні. І то ж нормальна була шоколадка, це розтоплений за це тридцять три гривень. О, продавцям. <laughs> За то ж таки продають. Останнє все доїдаю. До речі, львівська цукерка, шоколадка. Почитай Деніс Френдлі дату, і так? восьмого до восьмого серпня, тобто на моє день народження через рік, двадцять третього року. М-м, дата я не, не пишу. Цьогорічного. Ммм, походу вона не просрочена там. А може і просрочена, я не знаю. Ну, як розтоплена, може ще й просрочена. Одна порція насолоди. Одна порція, два шматки, не розумію. Ну, солода насолодою, ну, не саме найкраще, але дев'ять я поставив. Можна було би вісім, але вже поставив дев'ять. Тому такі справи. Най ще розтопиться, аби я доїв до кінця. Хм. Не таке буває. Що це я не годен? Чекайте. Все. Дякую за перегляд цього відео. Сподобалось, нажимаємо лайк. Вчора нажали вроді тринадцять лайків. YouTube поки що не списуємо. Поки YouTube не списує, користуємось моментом і ставте мені лайки. Хоча б до п'ятнадцяти, до тринадцяти, щоб YouTube не списав. До десяти, коротше. Також пишіть в коментарях, що думаєте про це відео. А з вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд. Якщо все вийде, завтра ви реально побачите Е, реакцію на годну камеру. Вроді. Всім пока! Ой, все доїли тут. Бачите, все доїли, лишається все. Це на YouTube Short. Ясно, понятно. Пока! Гей!